Доброго дня. Продовжую розповідати про діяння заступника голови Національної поліції України по карному розшуку Небитова і кришуванням ними кримінальних справ, будівництва в рекреаційних зонах, тут озеро є. Був я на прийомі в голови райвідділу поліції Бучанської територіальної громади. Що ви думаєте? Говорив так ото зі стіною щодо ознайомлення з матеріалами кримінальних проваджень, трьох кримінальних проваджень. Пройшло вже скоро буде 2 місяці, не дають доступу, щоб я ознайомився з матеріалами кримінальних проваджень. Одне із їх, то, що я розмовляв щодо погроз мені розправою, значить, було закрито. Я звернувся до прокуратури, поновили провадження опять, це вже шостий раз за 7 років. Можете представити, як розслідується кримінальне провадження? Отримав я відповідь з СБУ з приводу зради батьківщині цим Небитовим Андрієм. Отримав листа, що направлено ці матеріали справи на розгляд до ДБР. Будемо чекати, які будуть результати. Ви знаєте, бездіяльність повніша. 100 метрів тут від мене будується на цьому ставку, продовжується будівництво. Ну скажіть, будь ласка, яка проста людина може це робити без ніякої криші? Будують, невзираючи на те, що порушене кримінальне провадження з приводу цього питання, невзираючи ні на звернення мої, на реакцію до начальника поліції Бучанського району. Нолі. Повні нолі. Насмішки і все. В райвідділі прийом не веде належним чином, в відповідності до наказу міністра МВС України. Як хто хоче, так і приходить, як хто хоче цих бідних людей здівається над ними, як хочуть. Ви знаєте, а їм повишають зарплату. Нікому. Ні воїнам Збройних сил, ні ДСНС, нікому, ні пограничникам, тільки поліції. За що їм повишають заробітну платню? І це таке діяння длиться по всій Україні. Це не тільки тут, в Бучанському районі. Народ, кого не спитай, взагалі тільки ухмилки. Ну невже це сьогодні немає якогось керівника, щоб поставив на місце оцю наволоч? Це хіба керівники в поліції? Ви подивіться на цих керівників. Приїхав на такій машині до райвідділу, ну знаєте, як ото КАМАЗом приїхав.
За які шиші ця машина, за які це то. Ходить цей слідчий, який займається моїми цими кримінальними провадженнями, з ухмилкою, він ухмиляється до мене, понімаєте? Чекайте, я вас ви. Коли? Через рік? Уже 7 років це розслідується і нічого не робиться з приводу цього питання. Ви знаєте, це вже цинізму меж ніяких немає. В правовому будують демократію, якусь правову державу. Яка є правова держава? Подивіться, що робиться в цей небито, що робить. Це ж професор, академік він. А воно ходить, а там непонятно чим займається. Звісно, хіба він буде кримінальними справами займатися? Хіба він буде займатися якимись ділами службовими? Він займається своїми ділами. Ви знаєте, вони так підставляють ці люди президента, що це взагалі завал. Сьогодні кинути людей в оточенні, коли прийшов сюди цей кацап, що це були її обов'язки евакуювати населення, забезпечити тут належним чином цю евакуацію. Вони будуть зараз переводити стрілки, що це буде винний президент у всьому. Перебили скільки народу в цьому Бучанському районі. Це по чиїй вині? Це по вині цього Небитова, цього академіка і професора. І сьогодні немає нікому управи. Я в подальшому вам буду інформувати з приводу цього питання. Я буду продовжувати це все, поки не наведемо лад в цій нещасній поліції, тому що зробили цю реформу. Що це за такі реформи? В подальшому я буду все інформувати.